А двома днями раніше прощалися зі ще одним кам'янчанином, солдатом Віталієм Кузьменком. Його останній бій відбувся 8 вересня у Волноваському районі Донецької області. Від імені всієї громади та особисто від себе Кам'янський міський голова висловив глибокі співчуття рідним і близьким загиблого захисника, поділяючи тяжкий біль утрати. Прощання з героєм відбулося у Козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ.
29 листопада Віталію мало б виповнитися 43 роки. Закінчив Дніпровський державний технічний університет у 2000 році і до 2022-го працював на ДМК. Попрощатися із хоробрим сином України прийшло багато людей – друзі, колеги, родичі, побратими.
Гарний хлопець, дуже гарний хлопець був. Підставляв плече у будь-якій справі. Ніякої роботи не цурався і не лякався, без страху зовсім був хлопчина.
Дмитро зізнається, про службу є що згадати, але не можна що розповісти.
Я хочу звернутися до усіх, хто зараз у тилу, до мирних людей. Оця молода хлопчина загинула заради того, щоб ви могли жити у мирі та тишині та спокії. Пам'ятайте про це кожен день, що він віддав життя за те, щоб жили ви.
У Віталія Кузьменка залишилась дружина, син, донька, брат та батьки. Герої-захисники будуть жити вічно, житиме і пам'ять про них. Слава героям!